Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, з вами Таранучко Володимир Павлович та Автошкола Нова. І сьогодні ми проводимо четверту зустріч по темі правила дорожнього руху під час війни. Сьогодні наша тема – це автомобілі Зе Се У на дорозі. Чи бачили ви ці автомобілі? Одягнені камуфльований колір такий, а може це е, сітка маскувальна. Бачили? Значить, шановні водії, ми, гражданські, в країні війна, люди виконують завдання. Тому наша задача, наша задача – це завчасно побачити і дати безперешкодний проїзд. Да, це дуже добре, коли є, їх супроводжують автомобілі зі спецсигналами. Але не вистачає працівників поліції на супроводження кожного. Тому я звер... Це Херсон. Да, але ми прийняли рішення не зупинятися. І так, шановні, головне правило наступне. Ці люди нас захищають. І наша задача не створювати їм перешкод. Але якщо так трапилось, що ви злякалися, що ви розгубилися, будь ласка, зберігайте спокій. Я розумію, це дуже тяжко. Но зараз у нас стріляють, а ми зберігаємо спокій, тому що ми розуміємо, що війна. З ракетою не домовишся, але з нашим воїном із Зе Се У завжди можна домовитись. Помовчи, просто помовчи. І повір, ти будеш зрозуміло. Якщо щось трапилось, шановні, то зрозуміло, потрібно е- е- викликати працівників поліції. Шановні друзі, про що я зараз кажу, у кожного повинно бути обов'язкове страхування. Розумієте, да? На всякі такі випадки. І так, шановні водії, будьте чемні, Завчасно спостерігайте за ізмінчою дорожньою обстановкою. Бачите автомобіль З С У, знизьте швидкість, дайте безперешкодний проїзд. Добре? Дякую вам, миру усім. Ми переможемо. До побачення.